Не рахував.
Це цвинтар на вулиці Капушанській в Ужгороді.
Ну.
Саме з цього місця розпочинаються події в романі «Капітан Алоїз» Олександра Гавроша.
Це така серія, бачите, таке оформлення, да, чорно-біле. Кілька таких веселих і кмітливих чоловіків з Ужгорода, які знаходять на цьому цвинтарі міжчасовий перехід, міжчасовий портал, через який вони потрапляють в Ужгород тисяча вісімсот сімдесят першого року, якраз тоді, коли вже цей цвинтар функціонував. І ось ця книжка розповідає про їхні такі незвичайні пригоди в Ужгороді того часу, які пов'язані ще й з тим, що виникає там детективна колізія, поліція, і саме капітан Алоїз, капітан Ужгородської поліції, розслідує загадкове вбивство одного із прибульців в часі.
За словами Олександра Гавроша, над цим романом він працював п'ятнадцять років.
Ідея виникла років п'ятнадцять-шістнадцять тому, коли я почав працювати над цим романом «Капітан Алоїз». Це роман про Ужгород, я сам ужгородець, і мені якраз бракувало якогось такого роману, роману і водночас і історичного, і в той же час роману сатиричного, про моїх сучасників, про моїх колег. І ось я вирішив написати таку книжку.
У романі Олександр Гаврош використав архівні фото, а також інформацію з історичних джерел.
Ми бачимо багато відомих ужгородських корчм, шинків, вулицю Корзо, бачимо кафедральний собор, бачимо Жупанат і центр Кальварія. Тобто я старався розповісти про Ужгород того часу. Матеріали доводилося вишуковувати з різних джерел, але треба ж розуміти, що цей роман, він все-таки роман фантастичний, роман химерний. Історія – це тільки тло. А головне – це сама, сама історія героїв, оця детективна колізія. Ну, але я старався навіть, щоб це історичне тло було більш-менш достовірне і щоб ужгородці пізнавали своє місто.
Жанр твору «Капітан Алоїз» – ретро-роман.
Видавництво має серію ретро-романів. Ретро, ми знаємо, що означає, так би мовити, давнину і роман. Роман про минуле. І в цій серії вийшли вже десятки різних романів, які розповідають якраз про українські різні міста, і про їхню історію, і про ті, так би мовити, колізії, які відбуваються в тих містах. Є вже багато романів про Одесу, про Київ, про Харків, про Львів. І от вперше в цій дуже популярній серії виходить роман про Ужгород. І я дуже радий, що саме капітана Алоїз відібрали.
Роман «Капітан Алоїз» Олександра Гавроша охочі можуть придбати в книгарнях Ужгорода та інших міст України. Також є електронна версія. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Це десь площі Корятовича.